По всій Європі зараз перекриті дороги, бо везеться купи техніки до кордонів за Польщею. В Німеччині автобайни перекриті для того, щоб військові колони могли легко пересуватися. в Лондоні. Зараз літають військові гелікоптери, туди доставляють чинужники, бо Лондон це що? це центр прийняття рішення, це столиця прийняття рішень. Зараз туди позвозили всіх самих шиш шишок для того, щоб вирішувати, що робити далі. А Німеччина заявила, що не буде заліти Росіян, і буде всіх їх знищувати. То шутки кончилися. Все, ми чотири роки терпіли цю війну, а тепер шутки кончились. Тепер ми будемо знищувати всіх росіян, які будуть претендувати на територіальну незалежність Європи. Отакі от давайте Всіх питання, що робити чим цим українцям, взагалі як рухатись далі. Переживають навчини переживати. Отже, по всій Європі дійсно прикрито дуже багато автобанів, постійно публікуються десь з в Інстаграмі, в Фейсбук, в Ютубі, але так само швидко і блокується. Дуже швидко блокується, тому важко побачити ці відео. І за посиланням шапці профіль в, в телеграм-каналі ми там спробуємо показати відоси, бо тут знову ж таки заблокується і за посиланням побачити. Отже, Німеччина дійсно поприкривала автобан, дуже багато там технічні їде. І дивіться, от в чому прикол? Здавалось, вже залетіла ракети по факту. Ну, да, на БПІЛАНу ДАКЕЄТО залетіла на територію Польщі. Польща при цьому всьому не визнає. Це агресію проти Польщі. І я зараз розповім, чому, так? І чому примінили саме четверту а, статтю, а не п'яту на саміті. Бо п'ята це вже треба вписатися в заварушку, поняла? А четверта це консультація. Тобто вони домовились зараз з НАТО, що вони будуть консультуватися один одному, як допомагати. А, понятно, що вони там а, бюрократично будуть це все довго возити і так далі, але ви маєте зрозуміти, що це провокація насправді Росії. По-перше. Прощупать Польшу, чи вона ведеться на ці провокації? Це ні? Чіє? Тобто хотілося б, щоб Польша ще все, ми запускаємо ракети по Росії, всім ханкапець, стім хана. Але Польша прекрасно розуміє, що його така прокладка, як Україна, і легше воювати руками України українці, так само як Европа це розуміє, ніж самі стряти в цей військовий конфлікт. Просто так кажемо це. Тіхто понял, зрозуміло. Бо Польша, яка економічно почала зараз зростати, вона впаде і доведеться всі ресурси на війну біля те саме там з нашим Україною, німеччина, яка економічно ледве летримається. Тобто для них зараз. Пусатися в цей біж, це значить зруйнувати всіх своїх країн нафіг взагалі. Чи враховуючи скільки там іммігрантів, які там протести і так далі почнуться, це буде просто життя. Тому насправді для своєї економіки і продовження існування країн в Євросоюзі вони все роблять правильно, що вони Алтаві, каже, страняються, кажуть, там ми нічого не бачили і так далі, але чисто по людськи це жесть. Ну, реально Україною просто користаються, ні зброї нормально не дали нам, нічого для захисту і користаються нами, як прокладкою від російської агресії. І це буде продовжувати ще довго. Я думаю, вполне можуть відрізати Латвію, Литву і ще Фінляндію. На Фінляндію ще Росія може напасти там, через цей, та... боже, я забув, через Калініграду так повідрізають його все. І залишиться, грубо кажучи, в легкій доступності Латвия Літва Фінляндія для Росії. А потім вони... Думать, буду думати, що робити далі. По факту це майже неминуче, треба чекати якогось така от історія. Заходьте ще в акаунт, там дуже багато новин зараз буде. Для українців, які розуміють всю проблемну ситуацію і хочуть заробляти, будь ласка, за посиланням шепці профілю, заробіти онлайн допомоги допомогою коротких відео про спослідження новин, ми там показуємо, як зарплату ми за це платимо. Насолоджуйтесь такою можливістю, бо часу у вас залишилось небагато для того, щоб трошечки під збирати грошей і бути безпеці. Все добре, на зв'язку зустрінемося, Па-па!